Слава Ісусу Христу! Ми щиро, громада, священники, я настоятель, вітаємо вас із великим святом Вербної неділі, входу Господа нашого Ісуса Христа в Єрусалим. Закінчився вчора піст, але наступає Страсний тиждень. І для нас це є ще одне із випробувань духовного, духовної настанови, духовного збудування. Бо кожний день має велику, велике значення. Значення для церкви, значення для кожного з нас, православного християнина. Ми зустрічаємо велике свято, свято всіх свят, Пасху, але тільки через Страсний тиждень, який для нас з вами є тижнем великої скорботи, бо постраждав наш Господь Ісус Христос. А в світле Христове Воскресіння ми будемо радіти великою радістю на богослужінні, яке відбуватиметься наступним чином. У суботу з тринадцятої години до двадцять другої години вечора ми освячимо Пасхи. двадцять три тридцять всенічна молитва, утрення, літургія, яка закінчиться о четвертій годині ранку на світле Христове Воскресіння на Пасху. І друга божественна літургія на Пасху о восьмій годині ранку. Ми сьогодні, як казав Іоанн Златоустий, ще маємо можливість прийти до сповіді, до причастя, щоб зустріти великою духовною радістю світле Христове Воскресіння. Слава Ісусу Христу!